Розпочали ми активну роботу з магазинами і торгово-сервісними мережами ще в лютому місяці. Зараз вже по підписуванні маємо договори і до кінця місяця буде вже 32 термінали встановлено по торгових точках. Наразі стоїть небагато, 5 терміналів на вулиці Тернопільська, Спар, Вінницьке шосе, магазин «Грош» на Проскурівського підпілля. У нас тут можна поповнити. В терміналі можна купити картку SityCard. Картка вартує 80 гривень. Купюри, все, що понад 80 гривень, зараховується на баланс картки. Також можна поповнити як картку SityCard, так і попереднього оператора, що, власне, можу і показати. Вибираємо позицію «Поповнити». Вибираємо, який має бути зразочок, чи SityCard, чи попередній оператор. Прикладаємо картку і звертаємо увагу на те, чи воно зафіксувало номер цієї картки. І далі можемо вносити купюру.